Мене звати Назар Кузьмін, позивний Нас. Я младший брат Тараса Кузьміна, позивний Арго, який загинув в селі Терни 4 ноября 2022 року в бою з російськими окупантами. Ми виїхали за границю ще в 2000-х годах. 20 років прожили в Аргентині. І коли почалась війна, ми почали, як говориться, єдиний спор, який у нас був, хто перший приїде в Україну. Він приїхав і війшов в лави Карпатської Січі добровольцем. І ждав мене. Коли я приїхав, вже у нас було багато іностранців. І ми почали формувати групу іностранців, які можуть воювати за нас. І тоді нас відправили на Харків, Вернопілля під Ізюмом.
Fíjense al otro.
Eso para mí, ¿no? Eso mismo.
Їх не бросаю.
Ми були в третій роті в Карпатській Січі, де дуже багато іностранців, десь то 70%. І всі іспаномовні були під нашим руководством, під Тарасовим.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україна!
Героям слава!
Остання розмова з ним була за час до його смерті. Я прийшов, отримав від нього приказ піти вперед, забрати російські БМП, які ми знайшли в розвідки, завести, подивитися, чи воно робить. Коли приніс в той день пачку сигарет, він каже: у мене теж є для тебе подарок. І достає банку з мандаринами, яку нам привезли з Іспанії, каже. І так ми помінялися, він каже: так, ідіть акуратно, дивіться друг за другом, я жду. Коли ми верталися, ми почули взрыв, це від нас було метрів 200. І коли вже по рації вийшла друга людина, іспаномовна, ми поняли, що щось случилось.
В нього попало два маленьких осколка. Один, як говориться, йому нічого не зробив, а другий війшов через ребра і пробив йому легкі. В один момент прийшлось мені сказати доктору, щоб він більше не робив масаж, бо це було б безполезно, просто тягнули серце.
Повідомили, приїхали його друзі. От. Приїхали його друзі, бо мені Назар сразу не подзвонив, він подзвонив друзям, і вони всі зібралися, і вже со скорою, вже со всіми приїхали сообщать. Дальше не пам'ятаю.
Чому не пам'ятаєте?
Мені дуже погано було, я нічого не пам'ятаю. Я вже аж треті сутки, вже на треті сутки трошки почала розуміти. Тараса ховали ми на 11-й день. От, в нього ні капельки грима не було, нічого, в нього навіть губи були розові. Ну, Господь поміг мені побачити його, попрощатися з ним. От. Все, посмішка його була, все, я кажу, одне, що руки холодні були. Це все його, все на ньому. Ось в цьому кітелі він загинув. Ось, бачите, яка дирочка. Дві отакі манюсінькі дирочки. І ось от трошечки крові. Попало в бік. Тут не було броніка, бронік так, і вона пройшов через нього, навіть крові не було. Це все, що на ньому було. Він наскільки лагідний був, він так піклувався, він любив всіх, всіх. От. Я навіть от зараз роблять йому пам'ятник, я написала: ти любив нас усіх, але найбільше любив Україну.
Назар дуже переживає. Він зупинитися не може. От він йде знову, хоча він може лишитися. Бачите, він знову йде на фронт. І каже, я його прошу, вони ж не женаті обоє. Кажу, ну, а я? А він каже, мам, Тарас дивиться зверху на нас. Ти знаєш, як він говорив? А Тарас <clears throat> завжди говорив, от, мам, подивись, як в двох словах, каже, нашу велику націю можна описати. Що стоїш? Іди щось роби. І Назар каже, мам, він дивиться наверх і зверху і каже нам, що стоїте, треба щось робити.
Брат для мене був все. Він був батьком, братом, лучшим другом. Він був для мене все. Як говориться, він коли треба, давав мені <laughs> оторватися, учив. І коли треба, він мене спасав. Як говориться, як старший брат, він завжди хотів, щоб я берегти мене на війні, а я його. Він як був командиром нашої групи, ми завжди старалися, щоб він був трошки ззаді, завжди берегли його.
Taras was like one in a million person.
Тарас був людиною на мільйон. Вперше я почув про Тараса, коли зустрів Назара Кузьміна.
I mean, I first time I heard from Taras was when Nazar Kuzmin and I met, and he said, well, you know, I have this, my brother is in Kyiv, he's working for Grandma's Assistant.
Він познайомив мене з Тарасом. Він був нашим командиром, лідером. Він вселяв в нас надію. Ми робили багато небезпечних речей, але ми відчували себе в безпеці поруч з ним.
And then, well, he's gonna be our commander.
Він доглядав за нами. Це було дуже важливо.
And then when you meet Taras in 30 seconds, you see he was a leader.
Це людина з великим серцем. Він доглядав за кожним, крім себе.
He
Це тату ми зробили, щоб помнити мого брата. Між нами ми не могли спитати по рацію, як ти там. І нам приходилось слухати, коли нас питали командири, яка у вас ситуація, 4-5-0. Все хорошо. Так і вони, <laughs> чи я, чи Тарас дзвонили мамі і казали 4-5-0, все хорошо у нього.
Орден за мужність третього ступеня посмертно від президента України. Це його чашка. От. У нас завжди утром він встає: "Мама, я встав", зверху йде, встав, кофе готов. Оце ми з ним утром завжди п'ємо. Пили, а тут так і я утром встаю, собі роблю і йому. Все, кажу, синок, іду, мама вже зробила кофе, сьогодні без молока, бо забула молока купити. Отак і говоримо, так спілкуємося.
Цю чашку він на передовій тягав везде. Йшов на позицію, він брав везде з нею.